Людмила Чичера разом із чоловіком Дмитром свою волонтерську діяльність розпочали у дві тисячі п'ятнадцятому році у рідному Маріуполі. Допомагали армії, переселенцям та дітям-сиротам. За шість наступних років їхня ініціатива розрослася до масштабного хабу з великим спектром послуг. Проте повномасштабна війна зруйнувала все напрацьоване і в прямому, і в переносному сенсі. Дмитро зник безвісти у Маріуполі. Людмила нині у Черкасах намагається відродити все напрацьоване у Маріуполі. Доброго дня, Людмила.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, про свій проект. Що таке Halabuda?
Halabuda – це освітній простір, який виник на базі волонтерського центру великого у місті Маріуполь дві тисячі п'ятнадцятого року. Він виник, скоріше як реакція на виклики того часу. На той час в Маріуполь прибувало дуже-дуже багато переселенців. І волонтерський цей центр допомагав спочатку гуманітарною допомогою, а потім ми зрозуміли, що люди потребують більшого, і треба людям дати якесь підґрунтя для того, щоб вони надовго могли залишитись в Маріуполі і стати новими маріупольцями. І так виникла ідея в мого чоловіка і ще в декількох людей створити вільний простір Halabuda як освітній хаб. А чому назва Halabuda? Я думаю, ми коли це створювали і придумували назву, ми щось хотіли таке зробити затишне, з таким відсилом, можливо, у дитинство, щоб було тут зручно, приємно, як вдома. Ми є і військовими волонтерами, і волонтерами, які допомагають цивільним. Працювали ми активно і в Маріуполі, потім вже вимушено перемістилися до Запоріжжя вже двадцять п'ятого лютого вже цього року. І продовжуємо допомогу надавати і військовим підрозділам, і цивільним, як можемо, та своїми ресурсами надавати допомогу і надалі волонтерську. Це наша така основа, на якій стоїть, і потім вже розвиток отримала освітній простір Halabuda.
Чого вдалося там у Маріуполі досягти від моменту створення з п'ятнадцятого року, поки ви там перебували? Наскільки цей проект розрісся?
Він був дуже масштабний. Багато дуже трималося на постаті мого чоловіка Дмитра Чичери. Він був рушівною силою фактично волонтерського цього центру.
Коли взагалі виникла ідея переїхати, коли вже зовсім стало небезпечно? І куди ви з Маріуполя і просто про...
Релокація потім куди відбулася.
Да, да, да.
Ми з Маріуполя виїхали двадцять п'ятого лютого, вже зрозумівши і вже, ну, перебуваючи в Маріуполь від самого народження і заставши там а, першу таку велику хвилю військової агресії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, це вже під шкірою сиділо так свідомо, що це буде відбуватися вже в Маріуполі дуже масштабно. І вже такий формат, як освітній, він відсунувся, там навіть, не знаю, не на другий план, а можливо навіть на п'ятий.
І вже з двадцять четвертого лютого почалося розгортання масштабного волонтерського центру на базі освітнього простору «Halabuda». І до нас протягом того часу долучилося, якщо я не помиляюся, близько ста п'ятдесяти волонтерів з усього міста, навіть ті люди, які не думали ставати волонтерами. І весь цей час, наскільки це було можливо, до середини березня, до двадцятих чисел, там ще перебували люди і намагалися якусь допомогу надавати. А частина команди вже виїхала до міста Запоріжжя. Ми намагалися ще скласти якусь логістику, допомагати інформаційно, коли вже перебої з зв'язком були з нашою командою, доносити до людей, збирати, акумулювати гуманітарну допомогу. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Фактично ми цю допомогу вже на Маріуполь направляти не могли, і наша команда там була фактично зачинена. Вдалося допомогти за цей навіть невеликий проміжок часу, як на мене, більш ніж двадцяти п'яти тисячам маріупольців. Обсяги були великі. Допомагала частина нашої команди із відновлення через генераторів хоч якогось зв'язку в Маріуполі. І це було єдине таке віконце, коли взагалі маріупольці і родичі маріупольців, які дзвонили нам на гарячу лінію, коли ми перебували в Запоріжжі, ми приймали десь близько двох тисяч дзвінків кожного дня, бо люди були в паніці, вже не могли своїм додзвонитися. І ми за якимись такими уривками, що могли отримати від своєї команди, хтось ще міг дозвонюватись нам, ми могли людям доносити по всьому світу хоч якусь інформацію про те, що відбувається на той момент в Маріуполі.
А що там на той момент відбувалося і про долю вашої команди розкажіть, яка там лишилася, і чоловіка вашого, зокрема.
Про Дмитра я нічого, на жаль, не знаю. Він лишився один з небагатьох, хто на той момент відмовився виїжджати з міста, навіть коли вже йшли активні вуличні бої. Діма лишився, сподіваючись, що він ще може надати допомогу людям, які ще залишалися в бомбосховищах взагалі по всьому місту. Це було дуже недовго, бо сімнадцятого числа Діма зник, вийшовши з приміщення Халабуди, а, з одною аптечкою фактично, бо недалеко від самого приміщення був великий прильот, і, можливо, він вийшов, там плутаються трошки, там, як це сталося взагалі, вийшов подивитися, чи всі живі, він, нав-, він мав навички надання першої домедичної допомоги, він вийшов подивитися, по суті, і не повернувся. Хлопці кинулись, хто був поряд з ним, його шукати, але його не знайшли в той день. І наразі сімнадцятого березня я про його долю нічого не знаю, тільки уривками. Фактично, що це може бути і полон. Я просто молюся, щоб був живий.
А команда, яка виїхала, працює тут зараз з нами у Черкасах, це десь близько десяти людей.
Наскільки важко, да, відновлювати вже те, що було напрацьовано, те, що вже працювало, переїхати і з нуля його тут відтворювати.
Ми вже тут місяць знаходимось, ми потрошки вже е, знаходимо тут і громадські організації, які працюють в подібній сфері, і багато людей тут про нас знали, про халабуду Маріупольську. Вже так зв'язки були, про нас знали і тут, у Черкасах, у центральній частині України. І люди звертаються самі до нас е, з запитом, з таким, чим можемо вам допомогти. Тому, звісно, ми дуже-дуже вдячні місцевим, і ми знаємо, що ми тут потрібні, і нам є з ким працювати. І наразі наші освітні проекти якраз направлені на інтеграцію В П О в місцеві громади.
Які ми саме, давайте тоді про це поговоримо.
Так, наразі ми працюємо у декількох напрямках. Перший напрямок такий великий – це бізнес-освіта. Ми від цього напрямку роботи не відмовились. Ми розпочинали ще на базі Маріупольської асоціації підприємців. Розпочинали такі також великі освітні проекти, які направлені на навчання і на отримання бізнес-навичок новачками або людям, які просто зараз стоять на роздоріжжі, вже щось трошки мали якісь види і розуміння, як можна свій бізнес вести. І ми таких людей хочемо і зараз підтримати. Ми говоримо і про юридичні аспекти ведення бізнесу, ми говоримо про ес ем ем, про просування у соціальних мережах своїх, своєї продукції. І ми, звісно, говоримо про пошук клієнтури і свого особливого шляху, що можна запропонувати взагалі зараз на ринку послуг або товарів. Ми проводимо арт-терапевтичні заходи для дітей і батьків з миловаріння. В нас був великий досвід проведення двох воркшопів зі створення анімаційних мультиків для дітей різного віку. Це теж користується попитом, тому що, ну, наскільки я знаю, тут такого продукту ще не пропонували. Можливо, ми не про всіх дізналися, але тим не менш і для дітей, і для підлітків, то, що ми воркшопи провели, це дуже класно вже наприкінці мати свій такий продукт зі створення мультиків. Хай він там малесенький, там вкладається в тридцять секунд, але ми вчимо повному циклу створення мультфільмів. Також ми надаємо психологічну підтримку, це можуть бути індивідуальні консультації з нашими психологами, і також групова терапія. Створювати з нуля, звичайно, все важко, але все-таки все творять люди. І я дуже пишаюся нашою командою, яка ще є сама в ресурсі, навіть допомагати іншим. Тому це для нас дуже важливо не зупинятися. Здається, коли зупинишся, то...
От про цей момент мені цікаво, ви кажете, коли зупинишся, коли команда в ресурсі, звідки ви черпаєте сили і е, як оці всі зміни е, відобразилися на житті, на професійному, на побутовому?
Звісно, це важко. Просто ми всі так підібралися тут в команді з такими думками. Після того все, що відбувається з Маріуполем, з рештою міст України, взагалі з Україною, з людьми України, ми не маємо права здаватися, бо ти постійно пригадуєш і спілкуєшся з людьми, яким адськи важко, ну пекельно важко. І ти просто думаєш, що ти зараз не маєш права просто ніякого на якийсь розслабон, тому що ти потрібен. І, напевне, це тримає на плаву, що ти не можеш бути розмазнею. І якщо ми всі сядемо і просто складемо руки, то нічого не буде. Мені здається, коли раніше казали, що рух – це життя, це не тільки стосовно спорту, мені здається, це і стосовно якраз такої великої громадської діяльності, яку ми ведемо. І якщо б не підтримка один одного, це було б важко. Я фактично зараз, якщо особисто про мене сказати, то я фактично на цей ресурс і спираюся, на друзів, які не дають там хнюпати носом дуже довго. Ну, хочеш там трошки похнюпай, але це пару хвилин. <laughs> Вийди і знову зайди. І тому, ну, якось так.
Чи плануєте повертатися в Маріуполь?
Раніше ці думки нас відвідували там, частіше ми фантазували на цю тему. І чим більше це затягується, тим важче взагалі чомусь взагалі будувати якісь прогнози. Страшно побачити місто, якого вже нема, як тим, яким воно було, коли ми його покидали двадцять п'ятого лютого, і побачити нову картинку. Я не знаю, до цього психіку свою підготувати неможливо, мені здається. Це буде щось таке спонтанне і змішане, і зі сльозами. І я знаю, що таких людей багато, які мріють повернутися в Маріуполі, але всім дуже, дуже, дуже лячно. Але Halabuda буде там обов'язково, тому що ми не маємо права просто після того, що відбулося, і скільки взагалі команда зробила і вклала в це місто, ми не можемо просто так здатися і відійти на другий чи на третій план. Ми будемо там, звісно.
Дуже хочу, щоб ваша мрія здійснилася. Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую вам.